Привіт усім! Зараз я продемонструю вам найдавніший фокус в історії людства. І, як ви здогадалися, для цього мені знадобиться не так багато всього. Насамперед, мені буде потрібна ось така чашка, мені буде потрібен ось такий м'ячик і мені буде потрібна ось така чарівна паличка. Більш нічого. Як відбувається наш фокус? Пояснюю максимально прості правила. Для початку нам потрібно взяти ось цю кульку і слідкувати за нею. Це найголовніше правило. Давайте спробуємо для початку розминочку. Я візьму кульку в ліву руку, стукну чарівною паличкою, вона в мене з руки зникне. Якщо я чарівною паличкою торкнуся стаканчика, тільки тоді наша кулька опиниться під ним. Отож, правила даного фокусу вам зрозумілі, так? Якщо так, тоді дивимось уважно. Я візьму нашу кульку. Я хочу звернути увагу, що вона у мене у лівій руці. Це важливо. Все, що мені потрібно зробити, стукнути чарівною паличкою, і вона зникає. Якщо я торкнусь чарівною паличкою нашої, нашого стаканчика, звісно, наша кулька буде тут. Пропоную зараз зробити трішки складніше. Показую. Під стаканчиком нічогісінько немає. В моїх руках також кульки немає. Тепер, що ми робимо? Точнісінько те ж саме. Беремо кульку, кладу собі у ліву руку і кульки немає. Звертаємо увагу, доки я не торкнувся чарівною паличкою, під стаканчиком у нас нічогісінько немає. Однак, щойно я торкнувся чарівною паличкою, кулька появиться. Отож, гадаю, ви всі здогадались, як це робиться. Якщо навіть в когось із вас є здогадки, прекрасно, тому що зараз настав час трішки ускладнити це все діло і скористатися двома стаканчиками. Так вам буде складніше. Показую. Під першим стаканчиком немає нічого, під другим стаканчиком немає нічого, у моїх руках кулька, і ваше завдання, нагадаю, слідкувати за нею. Впораєтесь? Ну що ж, подивимось. Знову ж, кладу кульку собі у ліву руку, беру чарівну паличку, стукну чарівною паличкою по руці, кулька зникає. Запитання. Під яким стаканчиком у нас знаходиться кулька? Під першим чи під другим? Даю три секунди на подумати. Отож, один, два, три. Якщо ви гадаєте, що під першим стаканчиком, насправді це не так. Якщо ви гадаєте, що під другим стаканчиком, насправді також не так. А чому? Тому що ми забули торкнутися чарівною паличкою нашого стаканчика. Тільки тоді у нас кулька появиться. Тепер я пропоную трішки ускладнити наше завдання і додати ще один невеличкий елемент. Це ось такий невеличкий слоєчок. Отож, що ми зараз зробимо із ним? Візьмемо нашу хустинку і накриємо його хустинкою. Тепер, друзі, увага! Я покладу сюди наш м'ячик і накрию стаканчиком. Щойно я торкнувся чарівною паличкою нашого стаканчика, вірите мені чи ні, кулька крізь хустинку пройде крізь... Ой, стоп. Даруйте, в мене...
Фокус пішов не за планом, але не страшно, тому що ми можемо покласти чарівну палу, покласти наш стаканчик. Так, звісно, тут нічого немає, я вас не обманюю. Однак, якщо ми торкнемось чарівною паличкою, вірите чи ні, кулька появиться. Цікаво, чи не так? Ну що ж, я пропоную все ж таки не перевіряти мої нерви на міцність і в останній раз попрошу вас послідкувати за нашою кулькою. Отож, ви готові? Зроблю все максимально повільно. Дивіться, беру кульку собі у ліву руку, беру чарівну паличку, просуваю через ліву руку, стукну чарівною паличкою по руці, і у руках у мене абсолютно нічого немає. Тепер запитання. Під яким стаканчиком буде кулька? Під першим чи під другим? Три секунди на роздуми. Один, два, три. Отож, якщо ви гадаєте, що під першим, насправді під першим у нас ось такий спонжик, а під другим тенісний м'ячик. Якщо фокус сподобався, ставте лайк під відео, підписуйтеся, а також додавайтеся у мої соцмережі. Не забудьте залишати свої коментарі та до зустрічі у наступних відео.